Вправа 589. Знайдіть добуток. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y множиться на a плюс t. Ну, записуємо, що тоді це дорівнює. X спочатку множимо на a, буде xa. Потім y множимо на a. Тепер по черзі x плюс y множимо на t. То це буде додати x множимо на t. І додати y множимо на t. Є. У другому завданні а мінус 2, що множиться на b плюс 1. Ну що ж, по черзі тоді а мінус 2 множимо на b. Це буде а помножити на b. Потім відняти 2b множимо 2 множимо на b. Це буде мінус 2b. Далі а мінус 2 множимо на 1. То ми пишемо тоді а помножити на 1 плюс а помножити на 1. Так. І потім мінус 2 множимо на 1, то пишемо відняти 2, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, це вийде АБ, відняти 2b. А помножити на 1, це буде плюс А. І відняти 2 помножити на 1, це буде 2. Є. Переходимо до третього завдання. 7 мінус P, що множиться на B мінус C. Ну що ж, записуємо, що ми спочатку 7 мінус P множимо на B, то ми пишемо 7 помножити на B. Потім додати мінус P ми також множимо на B, додати. Тепер 7 мінус P множимо на мінус C. То ми пишемо 7, що множиться на мінус C, додати. І мінус P ми множимо на мінус C. І це дорівнює. Ну що ж, 7b буде без змін. Далі мінус p помножити на b, це буде мінус pb. Далі 7 помножити на мінус c, це буде мінус 7c, мінус. І мінус p помножити на мінус c, це буде pc. Плюс pc. Є. Переходимо до четвертого завдання. 1 мінус m, що множиться на 2 мінус d. Ну що, спочатку 1 мінус m множимо на 2. То ми записуємо, що 1 множимо на 2. Потім додати мінус m. Ми також множимо на 2. Далі додати. Тепер 1 мінус m множимо на мінус d. То ми 1 множимо на мінус d.
Додати. І мінус m ми також множимо на мінус d. І це дорівнює. 1 помножити на 2 це буде 2. Мінус m помножити на 2 це буде мінус 2m. Далі 1 помножити на мінус d це буде мінус d. Далі мінус m на мінус d це буде плюс md. Плюс md. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть добуток. В першому завданні записуємо XA плюс YA плюс XT плюс YT. В другому завданні це АБ мінус 2Б плюс А мінус 2. В третьому завданні це 7b мінус ПБ, так, мінус 7c плюс ПЦ. І в четвертому завданні це 2 мінус 2m мінус d плюс md. Є?